Всім привіт! Друзі, ви на каналі Життя в селі, як воно є. Якщо хто мене дивиться давненько, то канал називався Домашня ферма, і трошки його перейменувала. У мене козюлечки пасуться. Це козлик, ось кізонька. Водички хочуть. У нас пройшли дощі. Це Київська область. Знаю, є області, де немає дощів більше 2 місяців. У нас, слава Богу, дощі є. Бур'яни на городі страшні. Але хай краще будуть бур'яни та земля волога. Так, все, попив. Давай я Анфісі внесу, тікай. В козла гон, так він кошмар. Що робить? Давай на тобі водичку. Кізонька у мене ламанча. Виходить так, що мама ламанча, а тато 100% англонубієць. А це 100% англонубієць, тому що мама, що тато в нього чисто породисті. Мопсюшечка. Аделька, так? Аделічка. Помічниця моя, хвостик. Куди я, туди й вона. Не буває такого, щоб я десь пішла і вона не пішла за мною. Все, Анфіса попила? Що? Ні. Йти ніхто нікуди не буде. Пастись треба. Вони вже так облінились, вони хочуть, щоб їм накосив і приніс. Бо я працюю 3-3, і ото ті 3 дні, коли я на роботі, їх ніхто не виводить. І вони хочуть, щоб їм принесли вже готове. Та й вже починають кричати на пасовищі, пару годин попасуться і вже волають. Ну, водичку випили, молодці. А косить вже й немає що. Що ти хочеш від мене, Господи? Шурік, яке ти дурне. <laughs> Шурік, що? Щось у нього глазик болить. Там травмований він. І зараз мружить. Сонце світить, то мружить. Що? Ай, ай, бой. Сюрік.
Не хоче пастись. Я ж кажу, в нього зараз гон, він оце за козою, то йому не до їжі. Він похудав так, то раніше дуже гарно пасся, зараз ні. Що, а ти що? Так що таке от невеличке відео, трошки я вам показала своїх кізоньок, Анфіска і Шурік. Вона була навела парочку, кізонька і козлик був. Вона первокотка. Так, друзі, всім дякую за увагу. Слідкуйте, підписуйтесь, хто не підписаний. Я буду старатись викладати якісь нові цікаві відео зі свого життя. Я ж кажу, назва була «Домашня ферма», але трохи я її змінила. Ну, в мене ж то ферми немає як такової. Назва то була спонтанна. А життя в селі, як воно є, в принципі, це сама та назва, яка відповідає дійсності, саме моєму контенту. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Всім пока-пока, гарного дня!